Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
У ніч на вівторок, тридцятого травня, Росія здійснила нову атаку дронами «Камікадзе», і протиповітряна оборона знищила двадцять дев'ять із тридцяти одного запущеного ворогом шахеда. На вашу думку, з чим пов'язані ось кілька атак цих хвиль підряд?
Кілька серйозних моментів. Українці виграли стратегічний поєдинок з їхньою аналоговнєтною зброєю, яку має має на увазі Х сорок сім М два «Кинджал», збити шість із шести, тобто шість нуль на нашу користь. І це дуже серйозний іміджевий удар по Російській Федерації. І не просто іміджевий, а у перспективі навіть фінансовий. Чому? Російська Федерація ще поки що залишається другим виробником найрізноманітнішого озброєння і зброї у світі. І зараз дуже багато країн, котрі є постійними їхніми клієнтами, задумаються, а чи вартує у них і надалі купляти зброю, особливо зенітно-ракетну і ракетну. А отже, їм принципово треба уполювати «Патріот» і показати, що в них ще якийсь є серйозний потенціал. Наступний момент. Вони страшенно бояться нашого контрнаступу і, наносячи удари у глиб нашої території, вважають, що можуть намацати ті склади і логістичні точки, де знаходиться бронетехніка, котра надходить із заходу, а також інша зброя. І направду, залишаючи у глибину країни протиповітряне прикриття, дещо понижується рівень пересування зенітно-ракетних комплексів ближче до передової для прикриття потенційних наших контрнаступів у тому чи іншому напрямку. От з таких трьох точок зору вартує дивитися на цю проблему. Частково вони десь, може, і досягають результату, бо, направду, така робота П П О дуже сильно виснажує загальний запас ракет. Але у загальному стратегічному контексті вони не досягнуть найголовнішої мети. Переламати хід цієї війни не зможуть. А в частині побудови ешелонованої оборони протиповітряної навколо нашої столиці, то вона вже взірцево показова по великому рахунку, можна казати, що на планеті Земля. Це при тому, що ми не маємо дуже великої достатньої кількості далекобійних систем. Але разом з тим правильне розуміння аргументів, алгоритмів боротьби із повітряними цілями і вміння їх застосувати дозволяє, дозволяє нам показувати найвищий коефіцієнт збивання.
Бачимо, що цієї ночі не було тихо і в Москві. Російські ЗМІ повідомляли, що ось були влучання в будівлі, в соцмережах навіть поширювалися відео від вибухів, хоча в Міністерстві оборони Росії заявили, що ось всі п'ять безпілотників були збиті, а ще три були уражені. Наскільки зараз захищена Москва від подібних інцидентів і як там реагують на ось такі випадки?
Сам факт того, що безпілотники долетіли до їхньої столиці, це вже неймовірно хороша новина для нас. Восьма технологічна революція на марші, тобто дрони усіх видів і зразків, а особливо повітряні, стають головною ударною силою, і українці тут також показують чималий технологічний потенціал, це попри те, що наша економіка на добру третину зруйнована. Разом з тим прийнятий закон про те, що звільняються від оподаткування подібна зброя, тобто ми зможемо добувати в Європі і на інших світових ринках доволі велику кількість найрізноманітніших запчастин і можемо виготовляти власну техніку. А власна техніка дозволяє застосовуватися будь-де і в будь-який спосіб. І найголовніший висновок: Україна нарешті здобула справжню мілітарну суб'єктність. Ми виходимо за рамки виключно нашої території, а ще якісь добрі іншопланетні сили вирішили нам допомагати на території Російської Федерації. Рефлексія спеціальної воєнної операції перейшла на російську територію. І дуже-дуже треба, щоб якомога більше і інтенсивніше цей процес наростав. І, на мій погляд, він буде наростати. Чим більше виття буде на болотах, чим більше хаосу, паніки і страху там буде сіятися, тим краще.
Ось повідомляється, що ось п'ять тих безпілотників були збиті саме зенітно-ракетними комплексами «Панцир-С». А наскільки це взагалі надійна зброя в Росії?
Ну, «Панцир С один вважається чи не найкращою їхньою зброєю у середньомалих радіусах діях, може уражати цілі у межах до, до двадцяти кілометрів, має до дванадцяти пускових ракетних установок малого радіусу, а також тридцятиміліметрову гармату, спарені дві тридцятиміліметрові гармати, котрі на відстані до чотирьох кілометрів якраз і покликані боротися із такого типу і ударних безпілотників. Наскільки буде ефективно, насправді все буде залежати від співвідношення кількості і якості, бо ще дуже сильно важить радіоелектронна боротьба. Все зенітно-ракетне протиборство – це нескінченна радіофізика. І от у частині вміння обчисляти об'єкт, а навпаки об'єкту обманювати протиповітряну оборону, і буде лежати філософія успіху. Але сам факт того, що безпілотники долетіли практично до Москви, то вже стоїть питання, а наскільки їхня стратегічна система протиповітряної оборони є правильною, добре побудованою, ешелонованою і тому подібне. Розвіюється міф про абсолютно високу якість таких комплексів, як С триста п'ятдесят «Вітязь», С чотириста «Тріумф», С п'ятсот «Тріумфан» і тому подібне. Плюс Москва прикрита стратегічними ракетами, скажімо, А сто тридцять п'ять «Амур», чи там є надсучасна система, яку вони ніби ще й досі будують протибалістичних ракет А двісті тридцять п'ять «Нудоль». Але це означає, що ці серйозні ракетні комплекси не спроможні боротися із невеличкими цілями, які рухаються на надмалих висотах. Узагалі доходимо до висновку, що російський воєнно-промисловий потенціал дуже серйозно переоцінений.